Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Комісія Мінкульту України з питань приймання передавання державного майна 12 квітня розпочала роботу в Києво-Печерській лаврі. Про це у Фейсбук повідомив прес-центр Міністерства культури та інформаційної політики. Комісія МКІП нарешті працює, хоч і не без перешкод. Фіксуємо заявою про злочин за статтею 298 Кримінального кодексу України. Незаконне проведення пошукових робіт на об'єкті археологічної спадщини, знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини, йдеться в повідомленні. У Мінкульті опублікували фото, на яких зображено наслідки безоплатного користування лаврою представниками УПЦ МП. Вочевидь, духовенство Московського патріархату настільки не сподобалося очищення лаври від руського міра, що вони в кращих традиціях покровителів залишили по собі руїни. Наслідки безоплатного користування майном національного заповідника представниками УПЦ МП показали у Мінкульті. Без опису Міністерства культури можна було подумати, що це фотографії не то закинутих приміщень, не то будівлі, у яку потрапила російська ракета. На них видно і понівечені стіни, і зруйновану стелю, і гори будівельного сміття, серед якого знайшлося місце пляшкам з-під алкоголю. Контекст. 79 споруд у Києво-Печерській лаврі з 2013 року за розпорядженням Кабміну були в безоплатному користуванні в чоловічого монастиря УПЦ МП, частини Російської православної церкви, яка офіційно має статус самоврядної церкви із правами широкої автономії. 10 березня 2023 року національний заповідник Києво-Печерська лавра повідомив, що із 29 березня розриває зі Свято-Успенським монастирем УПЦ МП договір про безоплатне користування будівлями, розташованими на території заповідника. Попередження стосується будівель Нижньої лаври, де розташований чоловічий монастир. У Верхній лаврі УПЦ МП користувалися Успенським собором і Трапезною церквою, але договір про їхню оренду сплив 31 грудня 2022 року, і його не продовжили. Ці два храми із 5 січня повернули в управління держави. У відповідь прес-служба УПЦ МП назвала надіслане заповідником попередження черговим ультиматумом. А митрополит Павло Лебідь, який раніше був намісником лаври, заявив, що ченці УПЦ МП не мають наміру виселятися з Києво-Печерської лаври до рішення суду. 30 березня на території лаври мала розпочати роботу Державна комісія з питань приймання передавання майна державній установі. До цього ченці мали звільнити приміщення, проте священнослужителі не пустили комісію. Того самого дня Кабмін України ухвалив рішення, згідно з якими управління майном Києво-Печерської лаври передали державі. Лебедя 1 квітня відправили під домашній арешт на 60 днів у справі про розпалювання ворожнечі і заперечення агресії РФ. В УПЦ МП поінформували 2 квітня, що продовжують богослужіння в Києво-Печерській лаврі. 5 квітня заповідник Києво-Печерська лавра повідомив Києво-Печерську лавру чоловічий монастир про укладання договору з управлінням поліції охорони в Києві. У монастирі заявили, що вважають такі дії незаконними. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.